Всіх вітаю! Це канал Творимо красу. Продовжуємо з вами в'язати нашу серветочку. І нам залишилося два рядочки, двадцять два у нас готові. Зараз будемо переходити до двадцять третього. Так, ну, зараз основна краса у нас вимальовується на ось цих елементах. Да? Наші пелюсточки центральні вже завершуються. І ми зараз закінчимо в цьому ряду їх уже повністю. Так, що я маю на увазі? Я вже приєднала нову ниточку, тобто темнішого кольору. Зараз я піднімаюсь на дві повітряні і в'яжу пишний стовпчик. Так, після цього я пров'яжу ось ці три стовпчики, як один стовпчик із спільною вершинкою. Тобто починаю пров'язувати перший, не дов'язую, другий не дов'язую і третій не дов'язую. Тепер пров'язую все разом. І ще один пишний стовпчик. Тобто зараз ми закрили пелюсточку, а в наступному ряду вже закриємо і ці пишні стовпчики. Так, після цього набираємо три повітряні і в'яжемо рельєфний стовпчик з одним накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Так, знову три повітряні для арки і три повітряні для піко. Ще три повітряні. Так, ідемо до ось цього елементика, і тут треба також зробити три стовпчики спільною вершиночкою. На основі першого пров'язуємо перший, ось другий буде там, де в нас був стовпчик, да? Також трьох, три стовпчики спільною вершиночкою. І ось цей одиночний також починаємо пров'язувати. І ось так закінчуємо цей рядочок, ой, цей елементик. Далі у нас іде чотири повітряні для арки, три повітряні для піко, знову чотири повітряні. Так, дійшли ми до наступного ось цього елемента. Тут робимо те саме, тобто три стовпчики із спільною вершинкою.
Пров'язали. Далі набираємо три повітряні, три повітряні для піко, зробили піко, знову три повітряні, два накиди робимо і йдемо до ось цієї галочки. Тут тепер на основі стовпчика з двома накидами рельєфного, а у нас тут був перший з одним, да? Все рівно в'яжемо <laughs> стовпчик з двома накидами рельєфний. Далі три повітряні для арки і три повітряні для піко. Ще три повітряні. Робимо два накиди і тепер під ось цю галочку будемо в'язати ще одну галочку. Тобто стовпчик з двома накидами перший, три повітряні, і сюди ж під цю галочку стовпчик з двома накидами другий. Ось так. Далі ми набираємо три повітряні для арки, три повітряні для піко. Оформили піко і ще три повітряні. І знову два накиди. І на основі стовпчика з двома накидами рельєфного в'яжемо ще один рельєфний стовпчик з двома накидами. Ось так. Так, після цього набираємо три повітряні для арки, три повітряні для піко, робимо піко, ще три повітряні і доходимо до центрального нашого ось цього великого елементу. Робимо два накиди і пров'язуємо три стовпчики із спільною вершинкою, але вони всі у нас з двома накидами. Перший стовпчик на основі стовпчика, да? Другий стовпчик на основі піко і третій стовпчик на основі стовпчика. Ось так. І тепер все разом.
Ось так ми завершили цей елементик. Так, ну і я думаю, що другу частину, тобто ось цю я вам показувати не буду. Ви тут усе запам'ятали, як в'язати. Зараз я дов'яжу без камери і покажу вам. Так, дивіться, зв'язала я вже весь цей а, фрагментик. Ось так це все виглядає. І хотіла нагадати, що у нас скрізь по три повітряні, і тільки ось між цими двома елементиками невеликими, да, тут у нас по чотири піко, да, чотири повітряні, піко, чотири повітряні. Ось така краса. Так, все, дов'язуйте рядочок до кінця і продовжимо з вами, як буде все готово. Так, готовий у мене двадцять третій ряд, значить, можна переходити до двадцять четвертого. Ось так зараз все виглядає, все зібгане, зібране, да? Але буде абсолютно інша ситуація, коли все заблокується. Ну, ви готове, готове, фото готової роботи вже бачили в вкладці «Спільнота», тому ви розумієте, до чого це все йде. Так, а ми починаємо. Так, пелюсточка наша вже остаточно завершується, і ми зараз пров'яжемо знову ж таки пишний стовпчик, наберемо дві повітряні і пров'яжемо його. Так, і відразу ж міцненько притиснемо, йдемо до другого пишного стовпчика і в'яжемо його. Ось, і ось так ми з'єднали. З'єднали, завершили вже цей весь елемент. Так, і тепер в'яжемо останній рядочок. Тут тепер хоч би нічого не пропустити. Ой, того що, і сподіваюся, що в мене ниточки вистачить на цей рядочок. Того, що дуже всього багато. Отже, спочатку три повітряні, після цього стовпчик рельєфний з накидом на основі стовпчика попереднього ряду. Далі три повітряні знову для арки, да, і три повітряні для піко.
Зробили піко, знову три повітряні. Це наше стандартне. Так, після цього робимо два накиди і йдемо до ось цього елемента. Тут ми навколо цього елементика пров'язуємо стовпчик з двома накидами, набираємо три повітряні для арки, три для піко, робимо це піко і знову три повітряні. Робимо два накиди і сюди ж, куди ми пров'язували перший стовпчик з двома накидами, та пров'язуємо ще один. Тобто вийшло у нас ось так. Після цього у нас наша стандартна арка, три повітряні і три повітряні для піко. Зробили піко, знов три повітряні. Так, знову набираємо два накиди. Йдемо до наступного ось цього елемента і робимо те, що ми з вами вже робили. Пров'язуємо стовпчик рельєфний з двома накидами, три повітряні для арки, три повітряні для піко і ще три повітряні. Два накиди і в'яжемо сюди ж ще один стовпчик з двома накидами. Ось так. Йдемо далі. Знову наша стандартна арка. Три повітряні для арки, три для піко. Зробили піко, знов три повітряні. Так, зробили два накиди і йдемо до стовпчика. Найперший стовпчик наш рельєфний, навколо нього в'яжемо рельєфний стовпчик з двома накидами. Знову стандартна наша арка. Три повітряні для арки, три повітряні для піко, і знову три повітряні. Робимо два накиди і беремо наступний наш стовпчик. На його основі в'яжемо цей стовпчик. Так, знову три повітряні для арки, три для піко. Зробили піко, три повітряні знову.
Два накиди. І на основі наступного тепер стовпчика в'яжемо стовпчик з двома накидами. Так, далі знову стандартна наша арка. Три повітряні для арки, три повітряні для піко. І знову три повітряні. Зробили два накиди і в'яжемо стовпчик з двома накидами рельєфний. Ось так. Далі знову три повітряні для арки, три повітряні для піко. Знову три повітряні. Так, і дійшли ми до нашого центру. У центрі у нас будуть стовпчики, у яких чотири накиди. один, два, три, чотири. Навколо цього елементика центрального, да, в'яжемо ось чотири стовпчик з чотирма накидами аж. три повітряні для арки, три для піко. Сформували піко, знову три повітряні і робимо чотири накиди. один, два, три, чотири. Так, пров'язуємо величезний стовпчик з чотирма накидами. Ось так. Так, після цього стандартна арка. Тобто три повітряні для арки, три для піко, три для арки, два накиди зробили, прийшли до першого стовпчика. Так, стовпчик я пров'язала і, мабуть, поки що я зупиняю зйомку, тому що ви зрозумієте, да, що знову буде все те ж самісіньке. Тобто ви зараз можете увімкнути відео з початку рядочка і подивитися, як це все в'язалося. Так, я о, вимикаюся поки що, да, і підключуся, як буде вся ця сторона готова. Так, ну що, дов'язала я цей весь елементик.
І ось що маю. Ну, ви все ретельніше можете, в принципі, роздивитися на фото готової роботи, да, яке знаходиться, ще раз нагадаю, в вкладці «Спільнота». Але, так, підсумовуючи, можна що сказати, що ось тут, де ось ці великі були елементики, на їх основі в нас в'яжуться подвійні стовпчики. Ну, точніше, стовпчик, повітряні, да, стопка, е, <laughs> стопка арка, стовпчик арка, стовпчик арка. Е, так, е, все інше, там, де стовпчики йдуть одиночні над ними, також в'яжуться одиночні стовпчики, а між цим всім ділом у нас в'яжуться арки із піко, і все. Ну і те, що над центральним найбільшим елементом у нас стовпчики по чотири накиди. А так ніякої тут премудрості немає, так що не бійтеся заплутатися, просто думайте логічно, як воно що розміщується. І взагалі, коли ви в'яжете, не лякайтеся, якщо ви щось пропустили. Звичайно ж, старайтеся уважно слідкувати за всім тим, що я говорю, тому що, ну, під кожного ритм я підлаштуватися не можу, але у вас є кнопочка пауза, яку ви можете натискати, щоб встигати, да? Тому що дуже багато однакового, і якось це розмічати, ну, це абсолютно неможливо і немає сенсу, треба просто зрозуміти, яка логіка в усьому цьому, і все. Крім вас, цього ніхто не зрозуміє, да? Ви повинні самі це зробити. Так, і, в принципі, якщо ви навіть в останньому ряду десь щось не так зробите, щось своє додумаєте, щось своє зв'яжете, це тільки добре, да? Так, я шатаю штатив, все на світі шатається. Нічого страшного не відбудеться, якщо ви щось зробите по-своєму. Зробіть по-своєму і, і, і буде вам щастя і радість від того. Так, е, серветочку ми закінчили, точніше, все, що потрібно показати, я показала, да? Зараз дов'яжу, буду блокувати. Е, так, е, у нас залишилося дов'язати інші п'ять промінчиків, да, і все буде готово. Е, після того, як серветка зв'яжеться, обов'язково її випрати і заблокувати. Відео про блокування на моєму каналі є, і навіть не одне, тому що одне, мабуть, йому років три вже, і мене попросили перезняти ще раз з якимись, можливо, новими нюансами і так далі. Тобто є свіжіше відео, його нескладно знайти, там воно так і називається, мабуть, відео про блокування сніжинок. Чи якось так, ну, тобто про блокування ви знайдете його. Е, блокувати обов'язково ці серветки, тому що ви бачите, що вона зараз абсолютно не має вигляду. Всі оці піко повинні натягтися, натягуються булавочками, і тільки тоді серветка матиме той вигляд, який вона повинна мати. Ось так. Так, ну що, на цьому я закінчую Це відео. Дуже дякую, що пов'язали разом зі мною. Сподіваюся, вам серветочка сподобалася. Сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо це так, залишайте, будь ласка, свої коментарі, вподобайки. А також, до речі, зараз у вкладці «Спільнота» ви можете на моєму каналі створювати свої власні дописи. І я це не знаю ще, чесно кажучи, я думаю, що, мабуть, там можна і фото свої прикріпляти. Ще я розберуся з цією функцією, тому що я її вже увімкнула, але коли зайшла із телефона сина, то мені написало, що функція ще не активована. Ну, не знаю, може, ще мало часу пройшло. Тобто, я думаю, що на момент виходу відео вже можна буде в вкладці «Спільнота» на моєму каналі розміщувати ваші особисті дописи. Тобто це не коментар, а це окремий допис і, мабуть, із фото. Ну, я так сподіваюся. Так, на сам кінець побажаю вам всього най-найкращого.